Щодня з понеділка по п'ятницю ветеран російсько-української війни Вадим Федоров приїжджає на роботу з села Цибулеве у Знам'янку за 20 кілометрів. Тут протягом місяця працює у реабілітаційному центрі. Каже, аби влаштуватись на роботу, пройшов двомісячні курси. Люди приходять сюди тренуватися з дозволу лікаря.
Тут я займаюся спортивною реабілітацією, відновлюю людей. Місяця два я здавав тести, пройшов на відмінно. Ну, просто я <clears throat> багато де був в Штатах, Вінниця, Київ, Дніпро, Дніпро ще раз. І зі мною багато реабілітологів працювали, то я знаю, що робити з людьми. Півроку був у Штатах, і там теж зі мною реабілітологи працювали.
Говорить, центр відкрили наприкінці вересня. Реалізувала проєкт Знам'янська спортивно-патріотична громадська організація «Патріот». Нині займатися сюди приходить шестеро людей.
Людина приходить, мені треба, щоб вона показала свій діагноз, щоб я подивився, оцінив статус, який, ну, потрібна допомога, що я можу давати нагрузку, яку я не можу давати нагрузку. Бо приходять люди після інсульта, я спочатку міряю тиск. Якщо тиск дозволяє, то після столика, ну, для відновлення на дорожку бігову, щоб походили, розходилися, бо, ну, в кого там нога паралізована, в кого руки. Починаю там з 15 хвилин і щодня додавати там по 20-25. Безстрокова реабілітація. Тобто можна рік і більше ходити сюди.
Приміщення для центру надала міська рада. Відвідувати його можуть всі, хто потребує реабілітації безплатно. Центр працює з 10 ранку до 17 години у будні, розповіла заступниця міського голови Ліана Пересадченко.
Зараз, поки не переповнено вони воїнами нашими, якщо буде велика потреба від ветеранів наших, то в першу чергу ми цей зал віддаємо під потреби ветеранів. Міська рада, відповідно до законодавства, відшкодовує вартість енергоносіїв. За рахунок грантових проєктів громадська організація залучила кошти донорів на реалізацію і все обладнання.
Надія Бондаренко проходить реабілітацію після операції на руці.
Розробляю свою кість руки. Лікар сказав, можна тепер на реабілітацію, але делікатно займатися.
Вадим Федоров у цьому центрі допомагає іншим і продовжує відновлюватися сам. Після поранення у ветерана були розтрощені обидві ноги та рука. У червні 22-го під Бахмутом йому в спину вистрілив російський танк.
Ворог розстріляв з артилерії наші окопи і зайняв. Ми, виходить, бігли. Бігли прям Важко сказати. По хлопцях бігли розірвані на куски. Ми винесли, врятували двох хлопців. Потім далі почали бігти, і ворог почав з усіх сторон стріляти. Я був командиром першої штурмової групи, і був замкомвзвод, другий командир штурмової групи, і старший над двома групами прийняв команду відступити. У мене люди були по 50 років відділені, то надінь на мужика 50 років бронік і поганяє його півдня по полю, то він помре просто. То я за людей переживав, саме більше люди важливі на фронті. І я за людей переживав як командир і повертався два рази за своїми хлопцями, щоб ускоряти, що бігли швидше, бо я розумів, що нас засікли і по-любому зараз буде якийсь обстріл. Біжу, і в мене удар у спину.
Ветеран переніс 30 операцій. Руку лікарям вдалося врятувати, обидві ноги втратив. Каже, тренується, аби навчитися ходити на протезах без милиць.
Вільний час, коли нема людей, то я стараюсь, якщо немає проблем з рукою, бо в мене рука була теж перебита після поранення. І на погоду міняється, напухає, то я не тренуюся. А так щоденно займаюся спортом, я люблю спорт і хочу вернутися в спорт дуже, вже 90 кілограмів від грудей жму. Наскільки відновилась рука. Якщо рука не турбує, то можна і півдня, і ходити і день. Хочу сказати в першу чергу хлопцям, щоб ніколи не здавалися, вірили в себе.
Ольга Склярук, Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Суспільне новини Кропивницький.